Ексклюзивні кадри, які дістала програма «Гроші». Це тренування спецпідрозділу МВС Росії СОБР, а точніше чеченського підрозділу. Дивіться, як їх тренують. Ну а це, власне, Рамзан Кадиров власною персоною демонструє, що ще не втратив форму. А тепер можна, будь ласка, там наступне відео. А ось бійці цього ж підрозділу показують, як вони влаштовують засідки. Дуже нагадують засідку, коли розстріляли українських офіцерів СБУ, правда? Ці треновані джигіти тепер в Україні і вчать воювати сепаратистів. Програма «Гроші» спробувала розшукати табори, де зараз живуть і тренуються ці вбивці з Кавказу.
Це свіжі кадри тренування бойовиків під Донецьком. Після такого вишколу вони обстрілюють українських військових, захоплюють будинки і заручників, безжально вбивають українців.
Комбата витягнув. Пів голови нема в комбата.
Происходит периодическая ротация групп террористов. Группы выводятся из городов и перекидываются на отдых в лагеря. Бывшие детские лагеря на территории Луганской и Донецкой областей. Там же происходит обучение ополчения гопников ДНР и формирование из них боевых групп.
Одну із баз біля селища Ясени Луганської області нещодавно знищила авіація. Скоріш за все, ракети скерували ось на цей об'єкт. Дивно, але ця база безперешкодно працювала не менш ніж місяць. Тут, під російськими стягами, терористів готував до бойових дій один із їх лідерів, дехто Мозговий.
Я сепаратист. Знаете об этом. Приезжайте за мной.
А ось та ж сама людина вже після нищівного авіанальоту. Живий і неушкоджений, спілкується із журналістами.
Ну, это был, да, такой небольшой авианалет с точным бомбардированием.
Якщо вірити йому, ракети влучили тільки в будівлю штабу та сховище зброї. Терористи не постраждали, їх ніби заздалегідь попередили, і вони встигли накивати п'ятами.
Сейчас личный состав в полном составе и здравии находится в другом лагере запасном. Ну, то есть все хорошо, потихонечку продвигаемся.
Все, спасибо. А народовластие все-таки будет. И кредиты мы отменим.
Тепер цей бойовик запрошує російських журналістів на іншу свою базу біля Луганську.
Разбили полевой лагерь и организовали свою армию ополчения.
Блокпости на підступах, вогневі позиції, штаб, їдальня. Все знову ж таки під російськими стягами. Росія допомагає терористам не тільки на території України, але й на власній. Одну із баз наша розвідка виявила у Ростові-на-Дону, повідомив на спеціальному брифінгу секретар РНБО.
Біля Ростова-на-Дону Виявлена велика військова база, на якій готуються терористи для перекидання їх на територію української держави.
Саме у Ростові, де переховується Віктор Янукович зі своїми мільярдами, готували й цього бойовика. В Україну він приїхав не з порожніми руками.
Где вы проходили подготовку?
В Ростовской области, в лагере Российской Федерации.
На цій базі величезна кількість бойовиків проходить навчання під керівництвом російських інструкторів, і після того вони організованими озброєними групами намагаються прорватися на територію нашої держави.
Кто с вами проходил еще службу там?
Солдаты срочной службы Российской Федерации.
Кто проводил ваше обучение?
Действующие сотрудники ГРУ, ФСБ.
Не тільки у спецтаборах Ростову навчають найманців. Цю групу українців затримали по дорозі у спецшколу Головного розвідувального управління Генштабу Росії. Також тренують бойовиків на базі ФСБ. Секретний об'єкт із кодовою назвою «Супутник» знаходиться в 20 кілометрах від Москви. Центр спеціального призначення ФСБ. Офіційно тут тренують антитерористичні підрозділи, а неофіційно – терористичні бригади для війни на Донбасі.
Группы, по нашим данным, они отправлялись в Балашиху, в Подмосковье, в центр ФСБ, где проходили переподготовку уже ФСБшными инструкторами. И после этого активно сейчас пересылаются на территорию Донбасса.
За підрахунками військових експертів, вже кілька тисяч бойовиків після вишколу у Росії воюють на сході України.
Насправді Росія продовжує дуже агресивно вести проти України бойові дії.
Якщо на сусідню територію авіацію не послати, то вона цілком може і повинна працювати по базах терористів у Донецьку і Луганську. І хоч влада періодично звітує про перемоги,
Повністю знищена замаскирована військова база терористів.
на сході країни і далі безкарно діють десятки таких таборів, де готують бойовиків. Чому їх досі не знищено? Чому авіацію не відправляють працювати по добре відомим цілям? Це питання лишається відкритим, і ми всі хочемо почути відповідь на нього.